Це мав би бути звичайний ранок. Люди мали б прокидатися, планувати свій день, як завжди. Але о 4:00 ранку все змінилося. Перша ракета, потім ще одна, дим на горизонті, телефонні дзвінки, паніка, сльози. Машини стоять у заторах, перони переповнені. І прощання з домом. Для когось назавжди.
Я люблю папу. А я котик. Поддерживайте друг друга. Не срывайся на маму. Моя булочка, все получится. У вас небесный папа есть лучше, чем я. Давайте, давайте, девчонки. Мы увидимся. Да. Все, иди, иди, Диан, все.
Ми не знали, що попереду. Ми просто намагалися вижити.
Нету третьего корпуса, пятого корпуса нету.
Хорошо, что мы вышли. В соседней квартире там же сидели люди.
Червень 2023-го. Ще одна трагедія. В одну мить через війну річка Дніпро вийшла з берегів. Вода змивала будинки, поля, вулиці. Все живе. Люди тікали, тримаючи дітей і тварин на руках. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Покровськ, Маріуполь. Колись тут жили люди, сміялися діти, будували майбутнє. Тепер лише тиша і руїни. Третій рік війни. Люди виснажені, але ніхто не здається. Кожен день – це боротьба за їжу, за ліки, за життя. Та всі ці 3 роки ми не були самі. З першого дня війни ADRA була поруч. Евакуація з гарячих точок, їжа та вода для тих, хто залишився без нічого, допомога тим, хто не може рухатися самостійно, відновлення житла, психологічна підтримка для дітей, ветеранів та тих, хто втратив усе. ADRA допомагаємо і не зупинимось. Ми не зупинимось, бо у нас є ви, наші партнери, наша підтримка та опора в тяжкі часи.
As I have the opportunity, I think it's also my responsibility to help.
Завдяки вам ми допомагаємо сьогодні і працюємо для майбутнього України. 3 роки. Війна триває.